Друзі, доброго раночку. Мороз, звісно, сьогодні. Мінус шістнадцять градусів. Приїхав я сьогодні на велику воду, на водосховище. Попробуємо сьогодні пошукати гарну батонисту плітку. Приїхав в одні цікаві місцяки. Говорили, начебто тут прокльовує непогана плітка. Зараз у нас по планам доходимо, там у нас є один цікавий островок. І там у нас виходить свальчики і пеньки є. І от там у пеньках повинна у нас жити плотва. Казали, ще й карась влітає. Так що йти нам ще десь приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Уже йду тож хвилин п'ятнадцять. Ну, коротше, від берега півгодини йти, щоб ви розуміли. Так що не гаємо наш ранковий час. Летим і приступаємо до рибалки. Первим ділом будемо займатися пошуками. Ні палатку, нічого не буду розкладати. Пробуримося, візьмемо одну дежурну удочку і будемо пробувати, чи буде брати. Я, на жаль, сьогодні забувся ехолот. У мене є там китайський діпер, але забувся. Ну, камера є. Глибини там у нас повинні бути невеликі, такі десь в районі трьох метрів, так що там рибачить буде одне задоволення. Головне, щоб рибка клювала. Да, погано, що забув ехолота. Це б, звісно, з ехолотом би набагато легше було. Добрались ми до містяків, зараз хоча б приблизно хоч камерою посвічу, що в нас тут робиться. Глибина тут повинна бути невелика, але старі лунки знайшли, де тут побурені були. Дві пліточки, друзі, побачив, так що перейшли ми правильно. І плотва наче не поганого розміру. Треба, коротше, я так поняв, кормитися. Ставить палатку, тому що морозяка дебелий. Та що, друзі, обсвітив усе камерою, що виходить? Тут у нас іде міляка, десь метр вісімдесят, метр сімдесят. А туди лівіше свал на чотири метри. На чотирьох метрах просвітив камеру і нема взагалі нічого. А отут на міляку на один і вісім. Ну, плітка в камеру проплюває. Я думаю, що нам треба тут розкинути палатку і починати кормитися. Вітер дуже сильний, без палатки, ну нереально в такий мороз просто рибачить. Лунки зашерхають, усе зашерхає, так що зараз п'ємо чайок і будемо пробувати ставити палатку, розбурюватися, кормитися і приступати до рибалки.
Палатка автомат дуже швидко розкладається, так що проблем ставити її зовсім ніяких не буде. Я тут ось одну луночку пробурив, зараз тут і палатку кину, а потім вже в палатки пороблю лунки, де мені буде удобно. Хопа! Кожна сторона витягується дуже швидко. По вітру, звісно, не сильно удобно. Опа! І все. Дві секунди і палатка готова. Зараз заштопорим її. Палаточка наша готова. Це моя нова палатка від Vortex Freedom. Дивіться, друзі, скільки тут міста. три тридцять її ширина і метр дев'яносто висота. Зараз сюди все заносимо. Ох, палаточки зразу, друзі. Пішло тепло. Погано тільки, що в мене самосвала немає чим кормитися. Ну тут я ж кажу, глибина невелика. Можна і так. Так, прикормка. Стульчик брав маленький з собою. Хопа. Сіли, сидимо. Черпачок, балончик. Ну і мисочка, щоб корм мішати. По прикормки нічого не видумав, взяв прикормку від Flagman. Це в нас холодна вода, чорна плітка. Не знаю. Це, мабуть, кілограм замішаємо відразу. Щоб вже вона у нас замішана була. Зробив я собі утеплене дно в цю палатку, але не брав я сьогодні його з собою. Це якби на ночовочку приїхали, то можна було б і взяти. Це у нас так пробний виїзд, чисто перевірити, чи є тут рибка, чи немає. Відразу надінемо піддупничок і наколіннички. Це обов'язковий атрибут для рибалки. Якраз виважувати ось на колінце став, щоб у нас нічого не промокло. Можна навіть один надіти, щоб нам якраз отут на праве коліно ставати. Ось такий, друзі, має маленький обігрівач. Колись заказав собі дуже давно.
Вже забув, як ними користуватися зараз. Тут, бачите, ось така камфорочка. Вставляється всередину балончик. І будемо трішки собі підтоплювати. Воно особо великого результату нам не дасть, але все одно. Хоч трішки та грітиме. Так, а тут і п'єза є, не пам'ятаю. Снасті перевожу, бачите, ось така в мене зимова сумочка від профмонтажу є. Тут верхнє відділення для мармишок, а середнє відділення тут у мене всі снасті лежать. Зараз тут у мене десь були ще з прошлого року зроблені доночки. Та напевно зараз візьмемо одну доночку і одну удочку просто звичайною мармишкою. Леску використовую від Flagman, це в нас фріз. В даному випадку на донки намотана нуль чотирнадцять, а на мармишки нуль десять. Так, є. По наживці дома ось замаринував вим'я, покрасив, будемо пробувати на вим'я. Воно у нас, виходить, гарно відсікає мілку плітку. Так що почнемо з нього. Є там опариш і черв'як, ну хочу розпочати з вим'я, тому що зараз взагалі по водосховищах дуже багато дрібної плітки. Ось такий невеликий кусочок одрізали, зараз надіваємо його. Ага, воно і на гачок не надівається. О, єсть. Глибина, я вже ж, наче й казав вам, да, що в районі десь півтора метри, метр вісімдесят. Так, о, тут, друзі, у мене вже покльовка йде, диви. Тільки закинув донку. І вже якась покльовка тільки що була. А ну, хто там? Нема. Йо-моє, на вим'я тільки поставив. Диви. Опа. Є. Ага. Перша пліточка, ну. Розмір поки що не той, що треба, в лунку її назад. Ми будемо чекати на підхід здорової плітки. Оце став, дивіться, друзі, тільки став і зразу, зразу попав у рибу. Що значить прикормив? Та ти що? А ще ж і глибина, яка приємна. Одне задоволення. О, це таке кру-, О, дивіться. Це вже такий розмір, бачите? Ладоха. В принципі, таку пліточку вже нам можна з вами й брати.
<laughs> Дуже гарно ловить на вим'я. Не потрібно переживлятися. Раз надів і рибачиш цілий день. В палатці гарно, тепло. Обогріватель почав працювати, чую, тепло пішло, лунки перестали зашерхати. О, дивіться, яка плотва. Ну да, поки що не така прям, щоб дуже гарного розміру, але нормально. Диви, як загинає. О, диви, який розмір підійшов. Дивіться, друзі, який розмір плітки підійшов. Це десь така півтори ладохи, прям гарного розміру. Коротше, ото зразу така роздача почалася, це трошки притихло. За наживку смикає дрібною всю. Ох, диви як. Та ну попадається прям гарного розміру плотва. Така, дивіться. Трошки більше ладохи. Ну це виходить, що одна за лунку, п'ять у лунку. <laughs> Поки що так. Ну все одно, я щось думав, що дрібніша плітка буде, але бачите, і гарно попадається. Получається, стояк затих, зразу така роздача на стоячу була, а це ось на ігру. Теж на мармишку вим'я надів. Я так потрішку ось опускаю, опускаю, подюргаю. І покльовки йдуть. Дивіться ось, бачите, тільки опустив. Ух ти, диви як. Та хороша таранька, йо-моє. Вообще отличный розмір. Игра есть игра. Ух ти, диви, як загинає. Ух ти. Настоящу щось узяло. Ух ти, дивіться яка. Та ти що, це вже плотва. Йо-моє. Така, що на фідер таку весною ловиш, дивіться. Ну вообще шикарний розмір. Я сюди на донку вообще, подивіться, який здоровий кусок вим'я поставив. Думаю, хай стоїть, щоб вона стільки крупно підходила. І так загнуло гарно, ти що. Класний розмір. Вона підходами, бачите, тут все мовчить тільки на ігру, а тоді зразу хоп і на донку починаються підходи і покльовка за покльовкою. Дивіться. Зразу ось це вже щось. Ну я жду, коли конкретно загне, тоді вона щось крупніше бере. Як такі подюргування, то можна і не підсікати.
О, диви, а тут уже сидить на стоячу. Тоже диви, яка підійшла. Да, друзі, розмір, звісно, плітки вообще шикарний. Якраз така, як треба. Ух ти, диви, як загинає. Ох, оце хороша йде. Це прям дуже хороший розмір. Диви, яка. Оце батон. <laughs> Оце вже розмір плітки. Ви бачите? Та ти що? Все-таки стояк своє робить, можна ще більший кусок вим'я поставити. Воно, друзі, прям камера розмір не передає, я зараз ось вам на лінійку її кину, щоб ви приблизно розуміли, який її розмір. Десь у мене лінійка була, зараз покажу. Ну подивіться прям, яка шикарна плітка. Зараз ми її ось поміряємо. А ну приблизно. Так, од нуля. Ну, якщо брати по правилам, то двадцять сантиметрів. А якщо разом із хвостом, то двадцять чотири сантиметри. Ну, ви розумієте, що це за розмір? По вазі, я думаю, така грам двісті-двісті п'ятдесят. Можна ж і зважити теж. Просто це для цікавості. Я то бачу, що це гарний розмір плітки. двісті двадцять п'ять грам, чуєш? двісті двадцять п'ять грам — це шикарний розмір плітки. Іди. Ось дивіться, тільки корму кинув, бачите? Тільки кинув корму. І диви зразу, які міні-батончики почали клювати. Я кайфую від цієї рибалки. Чесно, не думав, що попаду на розмір, на такий розмір плітки. Всі кажуть, дрібна, дрібна там, як спичний коробок. Який спичний коробок? двісті грам плітка влітає. Да, не часто. Одна з десяти. Ну, влітає. І отак тільки черпачком отак трішки корму сипанув, і зразу підход починається. Моментально. Обогріватель прям дуже допомагає. Ти що, лунки взагалі не зашерхають. Нема з собою градусника, але я думаю, десь нуль плюс один точно є. Вообще шикарно. Що тут? Я другу доночку теж поставив. Вирішив я не гратися на ту ігру. Тут воно і так, як гарна плітка підходить, так зразу все хорошо.
Е, та ти що? Мені це вим'я так нравиться, що його не треба перенаживляти. Раз надів за рибал, за рибалку. І хорош. Та прикормкою сере вона, ти що, ось це, все чисто ось у цьому в кормові. Тільки витягуєш її. Без корму нема діла, тільки кормить, кормить і ще раз кормить. Так, я думаю, можна, можна і чайку шандарахнуть. Хорошо, що брав півтора-літровий термос якраз на цілий день вистачить. Опа! Як загнула гарно. Диви, який розмір. Отлична пліточка. Просто отлично. На вим'я гризе. Ох, куди ти тікаєш? Куди? Диви як. Гарнюня. Не хоче в руки йти. З неї аж тече наш корм. Потрішку підкормлюємо. І підходить, і підходить пліточка. Красавиця наша. А ось на другу удочку щось причепилося хороше. Прям так упирається. Диви яко. Оце батон. Оце батончик. Та ти що? Ви бачите цей розмір? <laughs> Підходом, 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 нема, нема, тоді як дасть, як дасть. Ну прям гарний розмір. Це я десь таку приблизно міряв, двадцять сантиметрів. двісті з чим-то грам її. Клас. Ух ти. О, тут уже сидить. Диви як. Та ти що? А так і хоче снасть запутать. Уже запутала. Диви, який розмір. Та ти що? Ох і плітка, друзі. Один кайф. Запутала й мені снасть. Будем путать щас, капець. Так, ну що, зараз у нас уже дванадцята година. Кльов притих. Інколи підходить, але дрібно, крупної його зовсім не стало. Тут такий прям бачили гарний розмір. Попадався, зараз непонятно, де вона ділася.
Ну, будемо чекати на вечірній виход. Мені взагалі говорили, що на вечір тут гарна плітка підходить. Зараз пийнем чайку та з'їмо цукерочку і будемо чекати на покльовку. Ви знаєте, комфортна палатка, хоч і дно не застилав, ну все одно, ну затишно, тепло. На вулиці зараз мінус десять, вітер там такий стуже. А в нас тут прекрасно, тільки в обогрівателі в моєму замерз цей балон. Щось почав обмерзати, непонятно чому, чи газ такий. У мене новий є, але поки що не буду ставити, бо і так себе комфортно почуваємо. Вітер не продувається. Це саме головне. Бачите, і докормлю, і все. Може, відійшла де воно. Бачите, он щось посмикує, посмикує. Можливо, потрібно нам ще вийти на оцю ямку, що ззаді нас, на ямки попробувати. Ах. Ну і гру взяла, диви теж яку. Хороша, дивіться, який розмір. Гарної плітки. Та ще плануємо десь за годину посидіти і будемо, напевно, збиратися. У нас вже третя година, напевно. Ще йти, йти нам не близько. І тут щось клює, диви. Йти не близько, вітер сильний, поки поскладаємо все. Не все воно так швидко буде. <clears throat> Диви, що тут робиться. Я не пойму, що там. Що воно там, чи маса риби така.
Це маса риби, я не записаю.
Кивок той взагалі не затихає. Диви, шатай його і шатай, шатай. Диви, яка плітка. Да. Я скажу, що на вечір треба сюди приїжджати. Зранку невелике все, тут на вечір ось такі гарні плітки почали клювати. Треба приїхати по-любому. Попробувати з ночовкою. Було таке, що вночі залікова плітка клює.
Літачки.
Е? Мамка, яка на вечір підійшла. Ух ти. Хороша.
І тут загина, і там загина. Оце роздача пішла. Те саме, що утром було. Да, результатик непоганий. Гарна плітка попадалася, дивіться, ось який. Прям такого, не прям батони, ну батони з того розміру. І доволі, доволі її тут такої немало. Вибирав саму-саму таку жирну, саму-саму більшу. Гарний улов. Самі самісінькі на всі простори водосховища. Одна тільки наша палатка і нема більш нікого. Знайшли ми, друзі, слава Богу, непоганого розміру плітки. Відкрилися прям чудесно. Самі нема ніде, ніде нікого. Самі простори водосховища, вітер такий шпаре, що капець. Коротше, вирішив я потрішку вже буду збиратися. Сонечко в нас сідає. Результат непоганий, відловилися прям шикарно. Мені дуже сподобалося. Розмір плітки, щоб ви розуміли, оце десь приблизно виходить: одну забираєш, п'ять відпускаєш. Оце така ситуація зараз. Але розмір був непоганий. Як ви бачили, накидали ми прям гарної плітки, така двісті грам, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Так що результатом я довольний. Так що, друзі, хто не підписався на канал, обов'язково підписуйтеся. І всім пока, до нових зустрічей. Може ось, може, созрію на ночовку.